Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. три де друк продовжує завойовувати свою популярність як в професійній сфері, так і в побутовій. Одним із популярних бюджетних три де принтерів є Creality Ender три V три, який забезпечує відмінне співвідношення ціни та якості. У цьому огляді ми розглянемо його ключові аспекти, але перед тим як ми розпочнемо, хочу розповісти вам про круту акцію від ArtLine. З першого жовтня по перше листопада, купуючи будь-який філамент або смолу для три де принтера в магазині ArtLine або в магазині партнерів, необхідно зареєструвати код з наклейки на товарі. Ось ви зараз бачите. Зареєструвати код можна, перейшовши за ку ар-кодом на самій наліпці, та зареєструвати його. На сайті необхідно вказати код та емейл, за бажанням номер телефону. Так ми зможемо зв'язатись з переможцем. Ось список магазинів партнерів, де ви можете придбати товар. Зараз ви його бачите на своїх екранах. Щодо призів, то від першого по п'яте місце принтер Creality K один C, від шостого по п'ятнадцяте місце сушка Creality Space P I, від шістнадцятого по двадцять п'яте місце набір філаменту пі і ті G на п'ять кілограм. Не забувайте, чим більше зареєстрованих кодів, тим більший шанс на те, щоб виграти подарунок. Усі деталі я залишаю в описі під цим відео. Перегляньте, я впевнений, акція дійсно крута і варта вашої уваги.
Однією з головних переваг Creality Ender три V три є проста збірка. Принтер постачається частково зібраним, тому не треба перейматися, що доведеться шукати майстра. Основні елементи, такі як база та портальна частина, вже встановлені виробником. Залишкові компоненти, такі як дисплей, кріплення та інші допоміжні частини, збираються за п'ятнадцять-тридцять хвилин, навіть без попереднього досвіду. Інструкція дуже зрозуміла і послідовна, тому в цьому випадку раджу все ж на неї звернути увагу, а не намагатися розібратись самому.
Просто зекономити свій час.
Для тих, хто вперше стикається з три де принтерами, виробник передбачив систему автокалібрування. Автокалібрування полягає в автоматичному вимірюванні висоти та вирівнюванні поверхні столу. Принтер самостійно сканує поверхню столу та налаштовує робочу зону відповідно до отриманих даних. Перед початком друку важливо перевірити вирівнювання платформи. Це відбувається автоматично. Достатньо зайти в меню вирівнювання, і процес почнеться. Якщо всі показники будуть зеленими, це означає, що поверхня вирівняна належним чином. Точність друку безпосередньо залежить від цього параметра. Калібрування завершено, власне, тепер все готово до друку.
На цьому налаштування майже завершені. І тут, на якраз на цьому етапі, я би хотів вам порекомендувати дійсно круту спільноту. Якщо ви вже плануєте придбати три де принтер, ви можете реально допомагати зе ес у. Є така спільнота, як ДрукАрмія. Я би вам радив зареєструватися та допомагати, е, друком дійсно потрібних речей. Я додатково на посилання на ДрукАрмію залишу в описі під цим відео. Впевнений, це реально крутий проект, який варто підтримати.
Котушка з ниткою розташована збоку і виходить так, що принтер займає немало місця. Врахуйте цей момент при плануванні робочої зони. Максимальна область друку двісті двадцять на двісті двадцять і на двісті п'ятдесят міліметрів, що є досить великим розміром для принтерів цього класу і дає можливість створювати середньорозмірні моделі. Цього буде досить і не тільки для домашнього використання, але й для професійного.
Власне, можна виробляти багато різних продукцій. Так, ви можете друкувати е, потрібні деталі, ви можете щось друкувати для продажу, а також ви можете друкувати, наприклад, для З С У. Це вкрай потрібно, воно реально допомагає хлопцям і це наближає нашу перемогу. Вкотре нагадую, проект ДрукАрмія. Усі посилання в описі під відео.
Creality Ender три V три працює на основі технології F D M A – метод послідовного наплавлення, яка є однією з найбільш розповсюджених у три де-друці. Ця технологія дозволяє створювати об'єкти шар за шаром, накладаючи матеріал. Принтер також підтримує нитку діаметром один цілих сімдесят п'ять сотих міліметра, що робить його сумісним з широким асортиментом матеріалів на ринку. Основними матеріалами, які можна використовувати для друку, є P L A, T P U та P E T G. Кожен з них має свої особливості. P L A – екологічно чистий матеріал, який легко друкується та підходить для більшості проєктів. T P U – еластичний і міцний матеріал, який часто використовується для створення гнучких деталей. P E T G – стійкий до зовнішніх впливів матеріал, що підходить для виготовлення міцних конструкцій.
Однією з важливих характеристик цього принтера є товщина шару.
Ender три V три може друкувати з товщиною шару від нуль цілих одна десята до нуль цілих чотири десятих міліметра, що забезпечує детальні та точні результати. Відповідно, діаметр сопла принтера становить нуль цілих чотири десятих міліметра, що є стандартним розміром для більшості моделей F D M принтерів і дозволяє підтримувати якісний та швидкий друк. Щодо швидкості друку, принтер здатен працювати з максимальною швидкістю до двохсот п'ятдесяти міліметрів в секунду, що дозволяє ефективно друкувати навіть великі проекти.
Це оптимальний показник для швидкого та точного друку без втрати якості.
Як і більшість сучасних три де принтерів, Creality Ender три V три підтримує декілька програмних рішень для підготовки моделей до друку. Основними програмами, які використовують власники цього принтера, це Creality Print. Creality Print – це власна розробка компанії Creality, яка дозволяє максимально спростити процес підготовки моделей для друку. Програма має інтуїтивний інтерфейс, що робить її ідеальним для тих, хто тільки починає працювати з три де-друком. Вона також інтегрована з базою знань та підтримкою, що знадобиться для вирішення технічних питань або складнощів у процесі налаштування.
Creality Ender три V три – це дійсно крутий принтер, який без проблем можна налаштувати, зібрати всього лише за декілька хвилин. У ньому доступне автокалібрування, здатний працювати з різними матеріалами, має велику, як для бюджетних принтерів, область друку. Завдяки всім цим перевагам Creality Ender три V три є ідеальним рішенням для домашніх майстерень, невеликих підприємств або хобі-ентузіастів. З ним реально створити невеличкий бізнес або заробляти прямо з дому, або ж, як я й вже й раніше казав, допомагати З С У, що також в наш час реально дуже важливо. ДрукАрмія, посилання ви знайдете в описі. Якщо вам цей огляд, друзі, був корисним, сподобався, ось таку вподобаєчку можна поставити. Якщо я щось забув протестувати або потрібно було ще щось перевірити, обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Постараюсь в наступні огляди принтерів це обов'язково додати і звернути на це Увагу. Сподіваюся, що все було добре. Тоді, друзі, ви знаєте, потрібно підписатись на канал, прийняти участь в цьому розіграші, який реально дає безліч можливостей для того, щоб отримати подарунок. Ну і, друзі, як завжди, з вами був Юра, і на сьогодні це все.